Усім привіт на моєму каналі "Едем". Вітаю вас і запрошую для мого перегляду орхідейок. Що змінилося за цей час, коли я вам останній раз показувала. Ось Каріночка, вона повністю розпустила і дорощує ось ще кінчик. Це дітка з точки росту. Дивимося далі. Вона бідненька, нещасненька, але захотіла цвісти. Треба було відрізати цей цвітонос, щоб вона нарощувала коріння, але мені рука не піднімається. Так, а тепер дивимося на мастерпіс. Ось мастерпіс не повністю цвіте, але він дорощує цвітонос. Ось бачите, він буде цвісти. Ось вона на прикладі є два, розпустилися недавно. Ще є один цвіт. Ще би якби можна було передати запах його. Так красиво пахне, так елегантно. Ось маєте теж розпустилося з бокової почки. Це старенький, трошки відцвів. Сфокусовуйся камера. Ось. Це новий розпуск, він темніший, яскравіший. Ось така краса. І так, ось пустила моя дітка не з точки росту, а з боку. Від шийки. І вона пустила ось цвітонос. Це дітка називається квіточка драконе серце або боже, забула, позор. Лекофантастик. Во. Ось, це без назви. Я борюся за те, щоб ця Лекофантастик не росла. Вона пустила 4 листочки. Ось.
Ну, ростить корінчики і цвітоносик. Хоче цвісти. Ця без назви. Вона біла, одна була така велика, крупна квітка 10 см. Уявляєте, а як виросте, яка тоді буде квітка? Там, певно, буде з 12 або 11. 11, 12 десь так. Ось. А це в мене нова квіточка, варієгатна. Ось трошки має такого фіолетового відтіночку. Називається вона Сого Вів'єн. Дуже красиво цвіте. Покажу вам, як вона цвіте, фотографію. Так, далі прямуємо. Сценшин. Ростить корінчики. Ось, бачите, корінчики. На розмірі 1,7. Так, а це Ірен Добкін. Оранжеві квіточки. Це Еквестріс Грасе. Виростила листочок за цей час. Ще один ростить і ось два корінчики, відколи вона в мене. Так, а це Міні-Марк. Оце красуня Міні-Марк. Красень такий. Він же в мене втретє цвіте. Цього разу він ось скільки вирішив зацвісти. І ще ростить квітоносик. Ось. Вишуканий ліс ще цвіте і дорощує. Ось ще цвіте. Так, Мія. Мія теж ще дорощує квіточки. Ось, це все Мія. І ростить дітку. Ще трошки я буду її знімала.
І садила ось так. Ось так буду садити. Так. Поцілунок лебедя цвіте ще. І пустив цвітонос. Ось. Пускає корінчики. Леко Фантастік. Це та сама, що з точки росту була. Ростить цвітоносик свіжий. Це старенький цвітоносик, не відсушує. Це добре. Це попередній цвіт її, його треба обрізати і замастити садовим варом, тому що тут є дирочка. Ось бачите. І якщо туди попаде на трубчаті ті цвітоноси, якщо туди попаде водичка випадково, то почнеться гниль і дуже швидко пропаде квіточка. Так, зміїна шкіра ще цвете, пустила новий цвітонос, розпустила всі квіточки. Ось така краса. Ось така краса. Тут мій вже відсушує вершок, треба буде його зрізати. Так, і ось такий каскад, мій невідомий бігліпчик так цвіте. Дивіться, який він маленький, у розмірі, я брала його в розмірі 2,5, він вже 3, це точно. Одне коріння, його треба пересаджувати, але треба, щоб він відцвів. Квіти величезні, 11 сантиметрів. Ось Сістер Тако. Вона теж цвіте, дорощує квітонос. І тут також друга гілочка. Це інтрига.
Вона теж дорощує кінчики. Це Стюартіана Пікочіп. Ось ростить квітонос новий. Тут вона тільки перецвіла. Ось. І там Сого Лауренс. Ну, він і не пускає діток. Точка росту там зігнила мені, але не пускає діток, тільки корінці нарощує. Не вмирає і не оживає. Тут я в стакан поставила, в кружку, поставила алоє, думала пусте коріння. Ні, пропадає мені алоє і все. Треба буде купити нову квітку. Це вікно на кухні. Це стільки квіточок в мене на кухні. Ось красота така. А цю може вона і не цвісти. Така красива, що можна дивитися, любуватися одними листочками. Я її буду пересаджувати, оцю варегатну. Вона в розмірі 2,5, її можна пересаджувати, тому що в розмірі 3, 3,5 не можна чіпати і довгий час, ну, хоч би з рік, не чіпати в розмірі 3 і 3,5, щоб вона наростила коріння, тоді вже можна аж пересаджувати. А в розмірі 2,5 можна пересаджувати з моху, бо воно є зараз в мосі, з моху, в вологоміський, вологоємкий ґрунт, тобто кора, можна звідси взяти мох, можна взяти сераміс, цеофлору, щоб було багато вологомістких інгредієнтів в горщику. Я як буду пересаджувати, я все покажу. Це на кухні. Йдемо далі. Золота рибка. Це на кухні вона. Ось так гарно вона плаває. Це я чоловікові на День ангела купила.
Був ще самець, це самка, але самець здох від переїдання. Людей вмирає від недоїдання, а нас від переїдання. І йдемо далі на інше вікно. Ну, це на вікно. Це в веранді. Це на веранді Вашингтон. Ось він активно почав нарощувати і листочок, і корінці. Він давно в мене вже не цвіте, тому що він 3 роки цвів без перестанку. Так, а це Преті Паваротті. Ось так він дорощує ще. Він почав цвісти, довго не цвів, тому що я його пересадила, коли він почав пускати цвітонос, він спротивився і передумав цвісти. Я усі квіточки, які тільки маю, я всі підживила голубим добривом. Я на базарі купляю голубе добриво. Там люди продають, це воно називається Grow More. І люди продають сульфінії, петунії. Я в них купляю, тому що Grow More голубе, воно взагалі-то для орхідей. Але можна підливати і інші види квітучих квіточок, квітучих рослинок. Ось так. Він в мене в 5-літровому відрі, Преті Паваротті. Я йому зробила всі дирочки і на стінках, і на дні. І поставила на керамзит. Ось він почне далі цвісти, все буде добре. Він набрався сил. Ось, набирається сил і дикий кіт. Ось він випустив свіжий цвітонос. Старого теж ось пускає. Ось, ось, ось. Ось, отак вам буде видно. Цвітоносик. Ось ще тут є цвітоносик. Він теж набубнявив. Ось, набирає сил, ростить корінчики, ростить листочки і цвітоносики заодно. Тепер йдемо в спальню. Сьогодні похмура погода, я з самого ранку включила підсвітку.
фітолампочку, фітолампу включила, щоб, бо дуже темно і не вистачає світла. Ось так. Це одне вікно, це друге вікно. А тепер покажу вам зблизька. Так. Ну, тут, певне, треба виключати лампу, щоб вам показати всю красу. Ось. Ця відпочиває від магазинного цвітіння. Її можна пересадити. Ось. Пульсація, повний розпуск. Ще є один бутончик. Ще є один бутончик. І тут ще є один бутончик. Ось така красуня. Все ще цвіте пірат Пікоті і дорощує цвітонос. Це невідома, але ось-ось зацвіте. І ми побачимо, може знайду не тільки цифрове значення її, а ще знайду, як вона називається. Ось. Ця перецвіла, але пустила новий квітонос. Відгалуження ось різне. Так. Джелі. Так, теж випускав. А це Asian Coral теж зібрався цвісти. Це манго. Я знайшла його назву манго. Він скинув там те листя, тому що я думаю, що я його підживила ярусом, і він скинув листя. Але доростив квітоноси. Ось. А це така краса Pretty Romance. Величезне квітки. 11,5, може й 12 сантиметрів в діаметрі. Це від цього листочка до цього листочка. Ось така краса.
І ось ще дорожчає і дорожчає. Бачите, ще пупляхів і пупляхів. І має ще другу гілочку, це треба відрізати, ось таку вверху. І ще гілочку пустив з цієї сторони. Це Pretty Romance. Олімпія моя віддихає від трьохрічного постійного цвітіння. Виросла як коняка. Я їй вже кажу, ти вже відпочила, вже півроку віддихаєш, хватить, давай цвіти, а то я обіджуся на тебе. А ще сого кава. Це на кухні сого вів'єн, а це кава в розмірі 3. Я його чіпати не буду. Ну, хоч би півроку, можна і більше, 8 місяців можна не чіпати, це обов'язково. Не обов'язково там, ну, бо тому що вони в такому віці дуже делікатні і чутливі. Може загнити вся коренева і пропаде. Він в мене відростив ось такий вже листочок. Молодець, він в мене дуже гарний і чемний. Взагалі-то я знімаю
Що знімаєш?
відео,
Нащо?
щоб кинути в інтернет.
Щоб люди завідували тобі.
Так.
Давай їсти.
Ти тільки чайок пив рано. Ось це сурсонг, а це папугайо. Сурсонг це вже домашній цвіт. А це він ще дорожчає, постійно дорожчає. Попугаю ще має тут гілочку, це одна гілочка, це друга, це все домашнє теж цвітіння. Ось ще одну, оце ще одна гілочка, ось. Треба її вище прив'язати вже. Ось так. Ось так. Це сурсонг ще. Це ще сурсонг. І ось такі розкараки. Але він дорожчає, буде дорожчувати, ще буде цвісти. Тут Ой, як він називається? Вилетіло з голови. Це солодка дівчинка. Так, я виключу світло, то погано. О! Отак тепер показує так, як воно є. Це солодка дівчинка. Кольори. Це не знаю, як називається. Десь там є напис. Але де він? Не бачу. А це Бухарест або Кенді Круш. Оце він, бачу, щось він її відсушує цю, а ростить ось цю гілочку. Це Baby Face. І ось цю далі теж Baby Face, це нова гілочка. Згадала, це Дарвін. Це Дарвін. Він дорощує квіточки. Ось. Ну, камера здуріла. Ну, фокусуй. Ось. І ось дорощує, це теж Дарвін. А це біленька, такий величезний каскад. Ось вона. Ось така велика, ось така велика, вона як коняка. І ось її цвітонос, ось, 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 ось. Ну, і ось ще дорожчає. Ось так.
Ось така величезна. Сантиметрів має 12. В діаметрі від кінця до кінця отаку має 12. І постійно цвіте. Ось іще відкриває, і ще думає пускати бруньку. І отут напічнявіла. Ось така краса. Тут ще оця ще має тут пустила бруньку, гілочку. Ось така краса на моєму вікні у спальні. А це каскад неймовірний. Це щось, це казка. Такий величезний. Він десь, якщо від початку сюди, він десь має 1,5 метри. Може й більше, може метр 60 десь так. І він цвіте, цвіте, і він десь ще дорожчує, дорожчує і дорожчує. Я її вже причепила ось до іншої квітки, щоб не перекидалася, бо вона перекидається, а камінця можна тут ще підложити. Ну, треба тяжко знайти камінця, таке, як морські камінці. Вони і сюди підложити. Але я боюся, все одно він вилетить, впаде. Я забулася, як ця квітка називається. І не бачу. Не бачу її назви. Ну, нічого, пошукаю іншим разом і назву її, як вона називається. Ось вона повний розпуск її. Я показувала, ще було тільки початок цвітіння. Тепер повний розпуск. Ось ще є один пупляшок, і то почав вже розцвітати. І ось ще другий цвітонос. Він теж ось так цвіте. На два цвітоноси. Ось така краса в моєму горщику. На моєму вікні.
Включаю я свою фітолампу. Ось. І ось так вони ростуть в мене. Ростуть, цвітуть. І ось така краса. А на фоні тюлю <laughs> я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. І ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі, до нового відео. Па-па-па-па!